На годиннику дев'ята тридцять вийшов з півгодинки тому на маршрут. Перші десь кілометрів п'ять досить таки нудні по дорозі, але все одно дуже гарно. Вже починає з'являтися жовте листя, свіжість приємна, дуже класно йти. Відпочиваю на гамаку, поки вариться каша, та вирішив показати свій сьогоднішній маршрут. Стартував я з Гути, і оце по чорному маршруту йду. Пройшов вже п'ять кілометрів, але це небагато, враховуючи, що там набору висоти майже немає, там набір щось близько ста сімдесяти метрів. Зараз знаходжусь в цій точці, де я старт позначив. І оце я заміряв два з половиною кілометри, мені залишається цієї дороги, а потім піде стрімкий набір висоти. Отак от. Ну, тут показано напряму, але там стежка є, вона трохи так зігзагами йде. Виходжу сюди на траверс, який потрошки набирає. По ньому виходжу на зелений маршрут і на ньому повертаю на гору середня, на гору дальня і середня. Дальню проходжу по траверсу, потім проходжу середню по траверсу і виходжу на полонину середня. Стану, скоріше за все, не в центрі полонини, а десь трошки вище. Я там ще ні разу не стояв, і там є пару рівних площадочок, якраз мені вистачить. Вийшов на вид гори Дальня. Зараз буду вже починати набирати висоту і обходити буду її, цю гору, з протилежної сторони.
Пройшов ті, що залишались два з половиною кілометра по дорозі. І зараз буду починати набирати наверх. Якийсь вітерець піднімається. Ой, зараз сяду, відпочину трошки, зніму вітрівку, зніму фліс, тому що вже нагору буду рухатися спекотно в них. І буду орієнтуватися, як і минулого разу, коли ходив, по ось цьому маркуванню, яке залишилось від, не знаю, якоїсь перегони якісь були, напевно. Стрімка ділянка залишилась позаду. Далі маршрут проходить дуже гарною стежкою в мху. І вона відносно нескладна, наборів майже немає. Залишається до полонини середня, маршруту сім і два кілометри та набрати щось близько чотириста метрів. Почалася зона, в якій ростуть сосни. Дуже гарно їхніми гілочками стежки всипані. Залишається п'ятсот метрів до синього маршруту. Трошки висоти набрати, а далі вже майже без наборів, без спусків, просто по траверсу прогулятися годинку до середньої. Вийшов на перевал. Не знаю, як це назвати. Перевал, перемичку, хребет. Ну, коротше, на найвищу точку сьогоднішнього маршруту, наскільки я розумію. Дуже така глухомань. Стежки майже немає. Ну, візуально трошки видно її, як вона йде, але фактично така, що видно, що мало хто тут ходить. Зараз трошки відпочину і через годинку, напевно, вже буду на середній.
Проходжу галявинку між горами Середня та Дальня. До полонини Середня залишається десь один і сім кілометра. Зараз на годиннику вісімнадцята сорок, думаю, десь дев'ятнадцять, може двадцять буду вже на місці. двадцять один сорок сім. Сходив по воду, зварив гречки. Зараз буду їсти та піду ще трошки познімаю. На вулиці не дуже погода для зйомок, і небо хмарне, і вітер сильний, але щось спробую. До речі, дуже тепло. Я хоч і вдягнув пухові штани, але вони взагалі не потрібні. Ой, мама дорога. Дивись, що робить. <laughs> Ой. Коротше, піднявся сильний вітер. Зараз буду, напевно, телепортуватися вниз, ставати десь в лісі, бо я тут не висплюсь. Так. Телепорт. Раз, два, три. Щось не спрацювало. Раз, два, три. Телепортація пройшла успішно. Встановив намет в лісі. Тут набагато менше вітру, думаю, буде нормально спатися. На годиннику вже пів дванадцятої, то вже буду лягати спати.
Швиденько покажу маршрут, який на сьогодні запланував. Буду виходити десь в годині в одинадцятій. Одразу буде стрімкий набір на високу, потім перехід на Ігровець. З Ігровця буде спуск на Боревку. <clears throat> Буду, напевно, на Боревці годині в другій, в третій. Стану там, пообідаю. І потім буду робити перехід на Рущину, але не по хребту, не через Сивулі, а по траверсу. Тобто отак у траверс він знизу зігзагами обходить всі вершини і виходить на Рущину. Всього в загальному п'ятнадцять цілих дев'ять десятих кілометра. Я думаю, в принципі, встигну, може, навіть до, до сутінок. Ой, який красень! Піднявся під високу і зараз буду заходити, скоріш за все, хмару, і до Боревки буду йти в молодці.
Вийшов на Боревку. Зараз буду тут обідати і йти далі. Сижу, відпочиваю та обідаю сочевицею. Залишається ще дев'ять кілометрів того траверса через Сивулі. І буду, напевно, годинці восьмій вечора на Рущині. Вдягнув пухові штани. Думав, коли перший день йшов, що зря я їх взяв, думав, що не треба буде. Але зараз розумію, що якби в мене зараз їх не було, то було б дуже холодно. Вітер хоч і не сильно холодний, градусів, напевно, десять-дванадцять може, але тому що сильний вітер, то дуже сильно швидко видуває все тепло. Блі, блі, бля. <laughs> Вийшов на цю, на траверс. Дуже приємна стежка. Зовсім така вузька, але промаркована. Ну, як промаркована була, там е, вказівник був на неї, тобто написано було, що це траверс е, Сивуль. І так що сподіваюсь, що не буде сильних завалів. Щоб головне, щоб ніякої жесті не було, щоб я ніде не застряг. Фу, блядь, здалося, що хтось по дереву лізе. Ой, не в ту сторону. Та й таке. Він такий гарний, пишний. Хочу сказати, що це кедр, але я не впевнений. Впевнений відсотків на сорок п'ять, чесно кажучи, що це кедр. Але дуже гарний такий прям величезний. Ця стежка йде з такими гарними траверсами. Я тепер не скоро піду туди на хребет на Сивулі. Буду завжди тут ходити.
Залишається десь приблизно кілометр до Рущини. На годиннику восьма вечора. Вже таки трошки втомлений, але в принципі нормально. Класно прогулявся. Встановив намет біля урвища Пекло. Зараз буду їсти гречку з ковбасою і йти зірки фоткати. Сніданок готовий. Зараз буду їсти та збиратися виходити на маршрут останнього дня. На сьогодні там щось близько чи дванадцяти, чи чотирнадцяти кілометрів, не пам'ятаю точно. Щойно пройшов полонину Стремена. Здається, вона так називається, не впевнений, чи правильно наголос роблю. І вирішив зайти тут по сусідству на струмочок. До нього з полонини чотириста метрів. Я туди вже спускався, тут стежка не дуже ок до нього, там є пару завалів. Але сам струмочок дуже гарний.